Давно не телефонував клієнтам, які відмовляються на пошті. Не завжди вистачає часу до них додзвонитися. Іноді, іноді, ну, буває якась додаткова інформація від них. Ну, можливо, там щось треба додати в карточку товару. Ну, тут людина замовляла такий зворотній клапан, ну, казала, що всі розміри перевірила, у нас продубльовані і трубна різьба, і метрична. Ну, відмовився. Давайте спробуємо дізнатися, що не так пішло. Зараз спитаємо.
Ну,
Алло, доброго дня. Магазин, магазин запчастин «Бензоград».
добре.
Замовляли у нас зворотній клапан до компресора. Дивлюсь, відмовились, хотів дізнатися, що не підійшло.
Е, Різьба щось, е, чи не така різьба, чи я не знаю. У, у мене... Короче, я, получается, гайку взяв, на, бо не дають же на нову пошті попробувати. Я на свій, на старий накручував, накручується, на той попробував, не накручується.
Ну, а діаметр різьби ви дивились?
Я
Ну, у нас же ж там показано, що там шістнадцять міліметрів.
дивився, я ж пер- я ж переміряв його штангелем.
І у вас не накрутилось. А у вас цей, а у вас цей клапан, він, ну, е, якийсь заводський чи такий самороб...
Ну, да, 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 да. Ні, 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 ні.
Заводський?
Він заводський, це з компресором у мене йшов.
Ну, ну, то- тобто крок різьби, я правильно вас зрозумів, не підійшов? А, а яка саме гайка?
Да, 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 да.
Та, що на автоматику, чи на трубку з циліндра, чи у, у балон?
Е, ні, у сам, ком, у сам компресор.
Ну, у сам балон, да, ви маєте на увазі?
Да, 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 да.
Цікаво. Ну, добре тоді, вибачайте, цікавий момент.
Добре.
Добре, все тоді, гарного дня, на все добре. Ось такий дивний момент, різьба одна друга, а що у нього могло бути? Ну, не буває, в принципі, на заводських, ну, на заводських китайських зворотніх клапанах метричної різьби. Ну, дивний момент, в принципі, бачите, людина все, значить, зробила. Цікаво, цікаво. Придивимось до цього клапана, будемо звертати увагу.